Три головні запитання, які ви повинні собі задати, якщо ви хочете стартувати бізнес або підприємництво. Чи хочу я і готовий займатися продажами до результату і постійно? Якщо ти по якимсь причинам не хочеш займатися продажами, то в тебе бізнесу не буде, тому що бізнес – це в першу чергу клієнти і продажі. Друге питання. Чи готовий я відповідати своїми грошима у випадку невдачі, у випадку форс-мажорної ситуації? У вас завжди повинен бути план Б, фінансовий резерв на випадок критичних форс-мажорних ситуацій. І ви повинні завжди відповідати своїми грошима. Навіть, можливо, бути готовими продати квартиру, машину, щоб підтримати свій бізнес і щоб він не збанкрутував. Якщо це норма і ти готовий, тоді welcome в підприємництво, в бізнес. Це один з ключових факторів, який дасть тобі можливість рухатись далі. Третє питання. Чи готовий ти відповідати і працювати за інших, якщо щось піде не так? Чи готовий ти робити все своїми руками? Якщо ви й до цього готові, готові погрузитися в бізнес-план, розібратися в всіх деталях, всіх моментах, то, звичайно, бізнес, підприємництво для вас. Тому вам необхідно просто стартувати і почати його. І все у вас буде в порядку.